Якщо ви любите когось, цілий день знову і знову повторюйте йому слова «Я люблю тебе», тому що вам подобається це робити, то спочатку ви можете зробити цю людину щасливою, проте рано чи пізно їй це набридне. Згодом ви просто зробите ці прекрасні слова безглуздими. Не варто розкидатися ними даремно, тоді вони будуть залишатися важливими, несучи в собі певний сенс. В реальності ті з нас, хто дійсно любить, можуть взагалі не вживати цю фразу. Адже якщо любов не виражається у вчинках, то словами цього не компенсувати. А якщо любов видна сама по собі, то навіщо про неї говорити? У кожної людини має бути кілька слів, які вона використовує дуже і дуже рідко. І їх варто приберегти для особливих випадків.